О, перетасувались як. Прив'язала Хортицю, Теда і Тірамісу. Так, а ну, жопу. Прийми. Пройди. Ну, гімнюк малий. Дергається. Що там, ногу зачепив, да? Ні, не зачепив. Коротше, така ситуація, що треба кобилячого молока трохи. Що ти там копаєш? Возмущаєшся. Зараз я її поверну. Все. Коротше, треба подоїти кобил хоча б на годинку-півтори, щоб вони не їли, щоб дали мені молока. От, прив'язала. Цей возмущається капець як. Тірамісу якось так. Я думала, вона буде більше возмущатися. Аж, ну так. Не особо щось там. А я більше пожрать люблю. Возмутительно. Це дуже возмутительно. Учіться, дітлахи, стояти. Зараз. Погано, звісно, видно, бо денне світло. Майже 4 місяці, а цій майже 6 місяців. Ну, такий буде не дуже високий, але такий плотний. Ну, це теж нічого така. Дубця. Греточка. Хортиця.